Я вже пров'язала два рядки для цього візерунку, один рожевий, другий сірий, і починаю знову в'язати рожевим кольором. Вже змінила кольор нитки і в'яжу рожевим кольором. Пров'язую два стовпчика з накидом через рядок. Один, другий. Ну, це початок, це в мене по схемі, воно так, я не хочу схему розривати. Е, так би мовити, початок повинен бути з цієї сторони, але я пров'язую два стовпчики. Далі пров'язую п'ять стовпчиків без накиду. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. І от тепер уже в мене з самого початку цей рапорт. Пров'язую два стовпчики з накидом через сірий рядок в рожевий. Нагадую, що при в'язанні, мозаїчним в'язанням в'яжеться завжди за задню стінку. Стовпчик без накиду за задню стінку. Два, вірніше, один стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і знов два стовпчика з накидом. Один, другий. Далі п'ять стовпчиків без накиду. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий. Два стовпчика з накидом. Один, другий. Стовпчик без накиду. Один стовпчик з накидом, стовпчик без накиду і знов два стовпчики з накидом. Один, два. І знов п'ять стовпчиків без накиду.